Давос. Форум щорічний, він кожного разу відрізняється, але велике зібрання впливових людей, воно, звичайно, показує основний тренд світу у сфері економіки. Цей Давос, цей форум цього року, він мав такі ознаки, що там майже не було китайського представництва, майже не було російського представництва. І те, що вирішувалось, що робити усім разом. Можна навести слова одного з керівників Міжнародного валютного фонду. Вона сказала, що щоб вирішити проблеми світу, треба зібрати в одній кімнаті Сполучені Штати, Китай, Індію, Європейський Союз, замкнути їх там і не випускати доти, доки вони кров'ю не напишуть угоду про те, що вони будуть разом рятувати світ. Але такого ще не сталося, тому що Китаю зараз не було. Китай тільки з'ясовує свої стосунки з Сполученими Штатами і думає, як йому жити далі. Але що тут важливо? Важливо те, що ніхто вже не говорить про Росію як про важливу силу майбутнього. Зрозуміло, що Китай там має бути, Сполучені Штати мають бути, Індія і Європа мають бути. Але між ними немає ще згоди, що робити зі світом у великій перспективі. Але з іншого боку, є вже певні ознаки, що робити прямо зараз. І якщо говорити про те, що робити прямо зараз, головне те, що рухає зараз світову економіку у сенсі стратегії, це новий закон Сполучених Штатів минулого року про інвестиції в зелені технології. Цей закон, за визначенням багатьох, багатьох економістів і, ну, так би мовити, геополітиків світових, він про те, що починається нова гонка екологічних озброєнь. Є такий вже термін. Він полягає у тому, що економіка переходить на світова економіка стає новою. І якщо Сполучені Штати будуть першими у створенні нових екологічних технологій, то вони отримують лідерство. Раніше завжди вважали, що саме європейці йдуть попереду у питаннях світової екології, а зараз з'ясувалося, що Сполучені Штати зробили такий крок, який створює, ну, можна сказати, навіть нове суперництво. Перші версії цього закону були такі, що європейські компанії не дуже допускались до американського ринку. Зараз питання багато у чому вирішено. Можна навіть нагадати, що саме цей аспект, про який у нас не говорить, доступ американських компаній на ринок екологічних технологій Сполучених Штатів до американських інвестицій у цю сферу, є одним з таких подразників відносин між Сполученими Штатами і Німеччиною. Я не виключаю, що навіть на питання постачання танків Україні це впливає так чи інакше. Питання зараз начебто в основному вирішено, але Європейський Союз має зробити такий самий потужний крок, як зробили Сполучені Штати, або вони програють у цій гонці екологічних технологій. Що буде робити Китай, поки що невідомо, того що його не було зараз у Давосі, але, в принципі, цей форум, він показав такі важливі, важливі тенденції, те, що є четвірка лідерів: Сполучені Штати, Китай, Індія і Європейський Союз. У четвірці немає Росії. Ця четвірка буде займатися тим або змагатись, головний чинник їх розвитку у екологічних нових технологіях. І, в принципі, майбутнє зрозуміло. Хоча зараз, якщо подивитись, про що говорили на Давоському форумі, там, звичайно, багато говорили про поточну проблему. Поточна проблема – це висока інфляція і високі облікові ставки центральних банків більшості країн. Проблема, вона стара, вона почала ще з заходів із подолання ковіду. Ковідні заходи, вони досі дають такий ефект. Це обговорювалось, але, схоже, судячи з обговорень, вихід з цієї ситуації можна побачити один: нові технології, новий розвиток. Це якщо говорити стратегічно. Ну, звичайно, те, що робиться прямо зараз, можна ще раз повторити, щоб вирішити ті питання світової економіки, які існують прямо зараз і які через високу інфляцію загрожують рецесією вже цього року для найбільших економік, і це стосується і Китаю, і Сполучених Штатів, Європейського Союзу. Загроза така є.
От те, що було сказано, щоб вирішити проблему прямо зараз, треба, щоб ці чотири найбільші угруповання сіли разом і не виходили із кімнати, поки не вирішать, що з цим робити. Навряд чи це буде зроблено, але все ж таки вихід є, і вихід у розвитку нових технологій, у великих інвестиціях у нові технології. Ну, якщо говорити загалом про тренд Давоського форуму цього року. Ну і, звичайно, всі ці дискусії, вони показують, що між різними країнами, у тому числі між Сполученими Штатами і Німеччиною, є конкуренція, пов'язана з економікою і з напрямами подальшого розвитку. Рамштайн. Багато що очікувалось від цього Рамштайну. Не так сталося, як очікувалось, але з іншого боку, я не пам'ятаю жодного Рамштайну, який був би оптимістичний на 100%. Але після кожного Рамштайну ситуація змінювалась. Зрештою, Рамштайн – це не з'їзд Комуністичної партії Китаю і не з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу, на якому мають бути прийняті обов'язкові рішення. Там формується консенсус, і багато з яких рішень ще можуть бути прийняті. Якщо говорити загалом, в принципі, Рамштайн підтвердив ті зобов'язання країн, які робились безпосередньо перед Рамштайном. Вони пов'язані в основному, головним чином, з наданням озброєнь, основних озброєнь для сухопутних військ України, для того, щоб вони могли проривати оборону росіян там, де вони вже встигли окопатися і створити захисні споруди на окупованій території, і для розвитку наступу для деокупації території. Така техніка надається. Друге, те, що надається, це засоби протиповітряної оборони. Навіть несподівані деякі речі є. Ну, наприклад, ми вже можемо говорити, що Україна отримає не одну батарею патріотів від Сполучених Штатів, а можливо три, а можливо навіть більше, тому що інші країни також дають. І це означає, що надійно може бути захищений не тільки Київ, але й ті інші міста України, які, ну, заслуговують на такий захист через високі ризики. Ці два питання вирішуються, надаються от для озброєнь принаймні кількох сухопутних бригад надаються озброєння, і це важливо, і тут немає занепокоєнь, тут немає розчарувань, тому що все, можна сказати, за планом. У чому є розчарування? Це танки «Леопард». Багато хто сподівався, що вже рішення буде прийнято. На жаль, рішення ще не прийнято. Але, з іншого боку, ситуація трошки проясняється. Все ще дуже важко сказати, що стримує Німеччину від прийняття кардинального рішення про щоб відкрити ці ворота для надання Україні танків «Леопард». Танки «Леопард» важливі тому, що це найкращі із тих танків, які існують, включаючи аспекти логістики, включаючи наявну кількість вироблених танків і включаючи близькість, географічну близькість до України, щоб можна їх було постачати швидко і надійно. В цьому відношенні дійсно «Леопард-2» – це дуже важливо, щоб їх отримати, і дуже важливо, щоб Німеччина сказала своє слово, тому що, власне, Німеччина тримає ці ворота із складами «Леопардів 2», незалежно від того, де вони знаходяться. Так влаштований ринок озброєнь, що навіть після постачання великих озброєнь вони продовжують контролюватись тим чи іншим чином виробником, якщо мова йде про цивілізовані ринки, а ринки європейські вони цивілізовані. З іншого боку, є оптимістична складова. Німеччина, позиція Німеччини, як її зараз можна побачити, навіть безвідносно до того, що саме стримує Німеччину, тут є різні варіанти, різні аспекти. Зараз так виглядає, що в основному там політичний аспект і пов'язаний з внутрішньою коаліцією, правлячою коаліцією. Але зовні важливо те, що позиція Німеччини така. Вони хотіли би, щоб Україна перемогла, але вони сподіваються, що можна обійтись без танків «Леопард», тому що вони бачать певні ризики. І ризики вони бачать у тому, що Німеччина для того, щоб Україна отримувала «Леопарди», Німеччина, так би мовити, має стати лідером коаліції танкової. Це не може бути просто конгломерат. Від Німеччини залежить і дозволи, і дообладнання, і обслуговування, все це залежить від Німеччини. І якщо Україна почне отримувати у значній кількості танки «Леопард», це означатиме, що на чолі коаліції на підтримку України у військовому відношенні рівною мірою стоять Сполучені Штати і Німеччина.
Сполучені Штати, що стосується там артилерії, засобів протиповітряної оборони, і Німеччина, що стосується озброєння для сухопутних військ. Німеччина політично все ще намагається від цього ухилитись. Причини, які її це змушують робити, схоже за все, внутрішньополітичні. Там вже не існує проблем, пов'язаних з економікою або з технологіями, судячи з усього, питання політичне, і воно може бути вирішено. Це оптимістична частина перша стосовно леопардів. Представники Німеччини сказали, що питання з леопардами і стосовно леопардів самої Німеччини і леопардів, які готові постачати інші країни, а Польща і Фінляндія готові там десятками їх поставити, в них достатньо, особливо у Фінляндії вони взагалі в резерві 100 танків, вони готові, і потрібен дозвіл Німеччини і їхнє обслуговування цих танків при постачаннях до України. Якщо Німеччина відкриває двері, все це станеться дуже швидко. Якщо не відкриває, ну, я не вірю, що Німеччина може прийняти такі рішення. Вони не сказали, яке саме рішення вони приймуть протягом кількох днів. Можливо, позитивне, можливо, негативне. Я думаю, найгірше, що може бути, це компромісне рішення. Ну, наприклад, Німеччина сама не постачає, але дозволяє іншим країнам постачати. Ну, ми не знаємо, не будемо загадувати, будемо чекати. Я думаю, що танки «Леопарди» все ж таки в Україні опиняться. Можливо, не так ідеально, як ми очікували і сподівалися, але вони опиняться в Україні, будуть поставлені, і наші екіпажі будуть навчені з ними працювати. Але навіть якщо цього не станеться, ну, принаймні, Сполучені Штати не вважають, що це буде трагедією оснащення сухопутних військ для здійснення успішного наступу. Так, дійсно, у такому випадку зменшуються можливості для прориву укріпленої оборони росіян, яку вони встигли створити на окупованих територіях. Так, це проблема. Але з іншого, можливо, це компенсувати, скажімо, засобами вогневими засобами, можливо, ракетами, можливо, новими боєприпасами. Я думаю, це вирішується. З іншого боку, Сполучені Штати, і це приємно, вони несподівано перед самим Рамштайном пообіцяли нам новий ту систему, яку раніше не пропонувалась, це бойові броньовані машини «Страйкер». Це дуже важлива машина. Вона є не просто так, ну, машиною бойовою броньованою, яка, ну, як Мардери і Бредлі, а це система, на якій були побудовані нові бойові структури Сполучених Штатів, починаючи з 90-х. Вони так і називаються «Страйкер». І, в принципі, з цих систем почалась ідея бойових батальйонних груп, мобільних і добре оснащених. От ці системи «Страйкер», вони дозволяють створити підрозділи мобільні і з високою бойовою ефективністю. Вони будуть ефективними, напевно, ефективними для операції деокупації після прориву оборони росіян. Для прориву, так, потрібна більш важка техніка, але все ж таки певна компенсація може бути. Я думаю, це, ну, добре, те, що ми отримали, те, що не очікувалось, це страйкери. Ну, на жаль, поки що не отримали леопарди, але я думаю, все ж таки питання буде вирішено. Тому я не бачу такого причин для песимізму. Особисто я теж, як багато хто, розраховував, що Німеччина після того шаленого тиску, який на неї здійснювався, у тому числі безпосередньо перед цією зустрічю Рамштайн, спеціально 10 чи 11 країн зібрались в країнах Балтії, окрему конференцію провели для того, щоб переконати Німеччину все ж таки надати танки. Було кілька раундів переговорів між Сполученими Штатами і Німеччиною, і на вищому рівні Байден-Шольц, і на рівні міністрів оборони, багато комунікацій, але зрештою те, що вдалося вичавити з Німеччини, вони сказали, ми ще не прийняли рішення, але приймемо його протягом кількох наступних днів. Що це буде за рішення, ми не знаємо, але враховуючи той шалений тиск, який здійснювався на Німеччину, ну, дуже важко сказати, що це буде ноль і абсолютно ні. Я думаю, принаймні буде певне компромісне рішення щодо постачання танків. Тому будемо оптимістами. Основне озброєння, що стосується оснащення збройних сухопутних військ і бронетехнікою, і системами артилерії, і навіть системами протиповітряної оборони військової для захисту військ при наступі, це все Україна отримує. І отримує навіть більше, ніж можна було розраховувати. Так, леопарди – це проблема, але будемо сподіватися, проблема буде вирішена.
Трошки про МАГАТЕ. На фоні всього, що відбувається, залишається важливе питання безпеки атомних станцій України і статусу, і взагалі ситуації на Запорізькій атомній станції. Ситуація така, що мирна деокупація Запорізької станції, вона загальмувалась. Росія пішла на певні поступки, але не до того рівня, щоб просто піти з цієї станції, передати її Україні. З іншого боку, не видно, щоб росіяни намагались переключити фізично станцію до російської електричної мережі. Це і неможливо для того, щоб сказати, що вони забезпечують безпеку станції, тому що фактично і фізично безпеку цієї станції Запорізької гарантує той, хто постачає туди зараз електрику для генераторів, які охолоджують реактори, зупинені там частина реакторів у холодному останові, тобто взагалі зупинені, і в гарячому останові, які трошки так підігріти для того, щоб забезпечувати опалення Енергодару і інфраструктури, яка там існує. Тобто станція підключена до електромережі України, і від нас залежить, від нашої інфраструктури, безпека цієї станції, але фізично, на жаль, станція контролюється росіянами. Вони здійснюють дуже великий тиск на персонал, змушують персонал набувати російське громадянство. І це, ну, зрештою, створює проблеми для деокупації, тому що росіяни зараз можуть говорити персоналу те, що у них немає шляху назад, і вони вже зрадники. Насправді ні, але проблема існує. На цьому фоні МАГАТЕ, яка намагалась забезпечити мирну деокупацію станції, знову активізувалась, знову почались намагання про щось домовлятись, але, на жаль, таке враження, що базову безпеку ще можна через переговори забезпечити, щоб Росія менше стріляла по лініям електропередачі для того, щоб намагатись відключити. Я вже говорив, здається, вони вже не сподіваються переключити станцію, тому немає особливого сенсу обстрілювати лінії електропередачі, щоб від'єднати від нашої мережі. Але з іншого, вони вчепили станцію, вони прибрали Збройні сили, залишили Росгвардію, начебто трошки демілітаризували. Але Але остаточного кроку не роблять. Тому я думаю, з одного боку, добре те, що ситуація більш-менш стабільна, але з іншого боку, реальність така, що Росія, схоже, не піде на поступки до того, як почнеться великий, великий наступ українських сил у Запорізькій області. А великий наступ українських сил в Запорізькій області не почнеться, поки ми не отримуємо все те, що отримано, що обіцяно останнім зустрічю Рамштайн. Ми не отримуємо все це, поки не пройде там кілька місяців, поки наші збройні сили не будуть навчені працювати з цією технікою. Тому, на жаль, питання деокупації Запорізької станції, воно трошки відтерміновується до початку наступу українських сил. І перед цим контрнаступом багато хто прогнозує, і приїздив директор ЦРУ в Україну, він з того, що відомо з відкритих джерел, він говорив саме про те, що росіяни планують великий наступ, а наступ наш, схоже за все, відбудеться як вже контратака на спробу російського наступу після того, як ми отримаємо все те, що нам обіцяно в Рамштайні. І сподіваємося, що ми отримаємо ще і леопарди. Україна переможе, тому що наступає новий китайський рік. Я поясню. Новий китайський новий рік – це рік чорного кролика або чорного кота. Назва України китайською перекладається «чорна переможна орхідея». Звичайно, вони не мають на увазі саме це, просто так звучить китайською «Укхелан». Вони так передають назву України такими іерогліфами, які означають «чорна переможна орхідея». Так от, чорна переможна орхідея у рік чорного кролика на новий китайський рік, коли було проведена зустріч Рамштайн, говорить про те, що перемога в наших руках.